Ну що, привіт, Ютуб. <laughs> Сьогодні буде дуже незвичний для мене влог. Я надіюсь, в мене вдасться його зняти. Як ні, то це буде просто звичайний влог, такий, як ми зазвичай робимо. Але я збираюся сьогодні почати тижневий влог, в якому буду розказувати про свій досвід і показувати, як я міняю свій режим сну. Ми нарешті дійшли до тієї точки, коли я зібралась силами, я маю сили, дякую, антидепресанти. А тут <laughs> вривається Аліна з монтажу і хоче пояснити, що взагалі відбувається. Я говорю про антидепресанти, тому що за момент, поки мене не було на цьому YouTube-каналі, я встигла сходити до психіатра навіть декілька разів. У мене тепер поставлений тривожно-депресивний розлад, і я приймаю, власне, антидепресанти і ще деякі таблетки. Ось. Тому, я думаю, це важливий апдейт <laughs> для розуміння того, що відбувається. Детальніше про це я розкажу в одному з влогів і, скоріш за все, зніму якесь відео по типу питання-відповіді. Загалом розкажу про свій досвід і відвідування психіатра, і загалом досвід життя <laughs> з цим. Тому, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Буду рада відповісти. А давайте тепер далі дивитися, що ж я там таке робила ці дні. Де я маю сили, я маю наснагу, я відчуваю, що вже далі просто нікуди, це вже прям, ну, все, це кінець, далі вже, ну, підпирає, як то кажуть. Що, ну, типа, треба з цим щось робити, от. І моє рішення з цим щось робити – це гортати режим вперед. Тобто не я зараз, якщо що, засинаю в 6-8 ранку. Ну, типа, щоб ви розуміли контекст, в якому я живу. І останні дні мені дуже тяжко прокинутись, особливо по будильнику. Я прям, ну, типу, мені складно прокидатися, і я сплю, типу, від 10 годин, деколи можу 12, 14 проспати. Ну, 14 це вже прям виключення, але зазвичай, типу, 10-12 годин я сплю, якщо не бужу себе будильниками. А я на вихідних стараюсь не будити себе будильниками, бо все ж таки я так відчуваю себе краще. От, і я зазвичай не сплю більше, ніж мені треба. Мій організм досить добре відчуває, коли він виспався. І, ну, я рідко прям сплю довше, ніж мені правда треба. От. Може бути, звісно, такий якийсь одиночний випадок, але зазвичай це плюс-мінус організм такий, ага, добре, все, тут достатньо, прокидаємося. А тут я погано відчувала свої Коротше, я не могла прокинутися від будильника сьогодні. 2 години. Я просто 2 години постійно відкладала, і я прям не могла прокинутись. Я, типу, відкладаю, і все. Я, типу, в мене прям взагалі не виходило прокинутись. От, і я зрозуміла, що це зараз ідеальний момент. Найбільш ідеальний, який можливий в моїх реаліях, де Насті зараз немає. Я живу зараз сама в кімнаті, відповідно, не буде ситуації, де там я маю спати вдень, а Настя має там жити своє життя. Я ж не можу їй заборонити жити своє життя, очевидно, що вона буде шуміти мінімально. Ну, ти коли не спиш, ти шумиш. Як би ти не старався не шуміти, ти все одно будеш шуміти, бо ти не можеш жити абсолютно без звуку. От, і навіть якщо намагаєшся. І Насті не буде. В мене зараз екзамени, в мене всього 2 екзамени зараз будуть, і вони всі вранці. І, відповідно, я їх зможу написати, з цим проблем не буде. І на роботі я взяла умовно відгул на дистанційну роботу. Я буду дистанційно працювати, моя вся робота зараз не вимагає прив'язки до часу. Типу, навіть якщо я писатиму якісь листи і спілкуватимусь з кимось, то я можу просто поставити, щоб надіслалось пізніше. Типу, це не проблема якась. От. І я дуже рада, що вийшло домовитись на роботі, що все так складається через те, що я вже відчуваю, що далі просто нікуди. І да. Коротше, починаємо. Починаємо. Для контексту, я другий місяць, не знаю, місяць і 2 тижні, щось близько того, приймаю антидепресанти і таблетки для покращення сну. Зараз ми змінили їх на сильніші, і те, і те. От. Але насправді, окрім сонливості, зміною таблеток я не відчула ніяких змін в сні. От. Воно не допомагає фіксити мені режим. А цей метод допомагав. Принаймні, один раз він в мене дуже добре спрацював. От. Я надію, що спрацює. А як ні, то це буде веселий тиждень, коли я катувала себе неспанням. Коротше, сьогодні в мене екзамен на 8, і ми його будемо писати десь до часу, по ідеї, щось таке. Я планую написати до 11 і лягти спатки. От. Власне, зараз на годиннику 6 ранку, 6:15. Я вже досить голодна, тому я зараз буду робити собі сніданок. У мене є вермишелька, в мене є ковбаска, в мене є салат. Зараз це все щастя нагрію, буду їсти. Не знаю, намагаюся себе чимось займати. Ще, наприклад, <laughs> зробила зарядку, щоб не хотіти спати. Випила пів пляшки води. Я маю вам похвалитися. Ви повинні це зацінити. Просто, якщо ви ніколи навіть не писали коментарів, напишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цього. Просто сядьте, бо впадете, а ще краще ляжте.
Дивіться, яка красота! Ну це ж просто... Це щось прекрасне. Пляшечка скляна з трубочкою. Все, як я люблю. І вона нарешті реально скляна, вона на 450 мл. Що прекрасно. От. Тому я дуже щаслива, бо я нарешті маю пляшечку, з якою я можу пити воду, з якої не треба наливати воду кожні два рази, коли я п'ю, тому що я п'ю десь по півкружки води звичайної, там 300 мл, і я оце просто постійно його наливати, тут майже півлітра води. Топ, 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 топ. Я ще поки не знаю, як сам буде виглядати цей влог. Напевно, він буде довгим, можливо, я наріжу його коротким, не знаю. Будемо бачити по ходу. Напевно, це будуть якісь короткі склейки загалом про моє самопочуття і про те, що я роблю, щоб так було, аніж про саме фіксення, ну, ніж сам прям повноцінний влог. Але будемо бачити. Що ж, на годиннику 8:15, через 5 хвилин почнеться мій перший екзамен останньої сесії. От, я насправді не хвилююся, бо, ну, що ж хвилюватися, коли ти на четвертому курсі? Це навіть не захист диплому, щоб я хвилювалася. Єдине, що я хвилююсь за кількість балів в мене в семестрі, оскільки я майже не була на парах і не здавала все в кінці. Я здала всі роботи, але все ж таки. От, і я не впевнена, що мені там поставлять. Я надіюсь на 60, чи хоча б 50, чи хоча б 40. Тому треба буде дуже активно працювати на максимальний бал на екзамені, бо я не знаю, який в мене бал за семестр і наскільки мені треба написати хоча б екзамен. От, надіюсь, все буде нормально, бо ми втретє маємо підключатися, щоб обговорювати, якщо в когось будуть питання по балах, я тоді буду спати. І мені треба тоді спати. Надіюсь, мене не будуть будити для цього. Все той же кадр, але все ж таки щось змінилося. Постіль. Я написала екзамен, я здала його викладачу. Я надіюсь, все буде добре. Я можу лягати спати. Зараз 10:40. Я думаю, що я за хвилин 40 приблизно засну. Тобто це десь буде близько пів дванадцятої. От. Ну, я рахуватиму це як умовних 11. Надіюсь, в мене вийде заснути, тому що я вже почала хвилюватися не про те, що я не зможу... Боже, прищі, жах. Не про те, що я не зможу протриматись довше, а про те, що я не засну все одно. Це буде не дуже класно. Але буде, що буде, будемо бачити. Планів на завтра багацько.
От тому побачимось ввечері, коли я прокинусь, якщо згадаю про це відео. Все було чудово. Я заснула, бачила свої прекрасні солодкі сни. Але наші сусіди з боліт продовжують існувати. Тому зараз тривога, я прокинулась. Добрий ранок, світ. <laughs> Я, як бачите, в ліжечку. Зараз уже 9 вечора. Я вже годину намагаюся заснути ще, щоб поспати хоча б годинку. Але у мене не виходить. Тому буде так, я вже голодна. <laughs> Тому треба йти готувати собі сніданок. <laughs> Насправді, у мене в планах сьогодні ще сходити в сільпо, тільки я думаю, наскільки мені терміново треба в сільпо. Чи мені йти зараз, найближчу годину, там, поки воно ще буде працювати, ну, там 10, наприклад. Чи мені піти вже вранці, коли воно відкриється. Це буде десь за 3-4 години до сну. Якраз нормально. Але я б насправді краще сходила зараз. Не хочу зранку кудись виходити, хоча, можливо, це було б навпаки краще, мені було легше не заснути. Не знаю, не знаю. В планах ще сьогодні пописати диплом. Боже мій, тільки не хочу це. Поки так. Так виглядає людина, яка здала екзамен! <laughs> Я супер щаслива. У нас такий дуже home vibe, але я супер щаслива через те, що це був той предмет, на якому я дуже багато прогулювала і здавала все в останній момент. Але я написала екзамен на 82, поставила за семестр мені 68. І я супер щаслива. 68, якісь 70 чимось в мене вийшов середній бал. І я дуже рада, бо я так не хотіла на допсесію йти, ви просто собі не уявляєте. Я просто, ну не те, що я там хвилювалася через це чи щось таке, просто я не хотіла ще раз писати екзамен. Ну, не прикольно, <laughs> знаєте. Писати ще раз екзамен, ще десь у якісь непонятні дати. На що воно мені треба? Я дуже щаслива через те, що в мене в п'ятницю ще один екзамен, і там в мене 80 балів. От, відповідно, ну, скоріш за все, я напишу цей. Я напишу досить добре і здам. І в мене не буде допсесії. У мене не було ще ні разу допсесії. У мене жодної допки на даний момент, і я надіюсь, так і залишиться.
Хоча, якщо чесно, останні 2 роки я була впевнена, що в мене буде, ну, по декілька штук за семестр. Були прецеденти, але все класно, і я дуже щаслива. Юху, ми знову на тому ж місці. <laughs> Але змінилось багато. Наприклад, я сходила в магазин. Вау, вау, я ще не... Вау, боже, які... Та ти що? Я сходила в магазин, я ще не встигла поснідати, але я ж прокинулась пізно і магазини скоро закриються. І взагалі страшно ходити по лісовій ввечері, тому я ходила швиденько в магазин, зараз буде unpacking. Дивіться. Я не пам'ятаю, яке воно було на смак. Добре? Я не пам'ятаю, але мені хотілося. Ну, мені насправді хотілося чогось з лимоном, м'ята, щось таке. Желешечка з вишнею була по акції. Я вирішила, що мені дуже треба. Я ще купила вареники, але я закинула їх в морозилку. Власне, тому так. Сметанка дуже надо до салатику, до вареників, до всього в цьому житті. Я обсес сметани зараз. Хлібчик литовський від Рум'янця. Ставлю абсолютний лайк, дуже його люблю. Сік! Нечастий на моїй кухні. Мультифруктовий. Ось. Ще він був по акції, тому я його, власне, взяла. От. Не буду його поки... А який у нього термін придатності? Він може постояти? До 25-го року. Коротше, буде стояти. Я поки його не хочу, просто хай буде. Салака. Люблю. Люблю салаку, буду кусати. Що тут ще в мене є прекрасного, чудового, хорошого? Так. Рибка. Жовт, кр, смуг, сол, суш. От, да, таке щастя. Далі. Безлактозне молоко, <laughs> воно було по акції. І пюрешечка, тому що треба було мені пюрешечка. В терапевтичних цілях на хвилиночку. І стік кави, тому що я не можу ніяк купити каву. От. Взяла чисто, щоб була, якщо раптом сильно захочеться кави, то я вип'ю, але я не п'ю каву з кофеїном, тому скоріш за все не буду. До речі, я такий не пробувала. Вітамінний салатик. Все, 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 все. І ще воду набрала, очевидно. Я дуже рада, що сходила, тому що в мене тепер є все, що мені необхідно на найближчий час. Я можу бути спокійна і жити своє краще життя, міняючи режим сну і пишучи диплом. Вау! У нас вперше за влог зміна кадру!
Влогер. Коротше, що я хотіла вам сказати тут? Похвалитися, яка я молодчинка. Приблизно півгодини витратила на написання диплому. І я молодець, бо я зробила структуру структури диплому. <laughs> Я зараз займалась тим, я зараз вам покажу. Дивіться, отут у мене є розділ 2, точніше план другого розділу. Тут підпункти. І я, коротше, читер. Прошу в чата GPT написати мені тези, які треба додати в ці штучки. І ось я тут їх виписую. І, ну, що я тут не дописала. І в чому суть? Що ці тези допоможуть мені зорієнтуватися в дослідженні цієї теми. Мені треба написати достатньо сторінок, досить глибоко, і ці тези допоможуть мені зорієнтуватися, куди копати, що мені треба. Та й загалом так, буде така структура певна. От. І мені буде так легше. Ну, я вирішила, що мені буде так легше писати, бо це, ну, мені насправді дуже важливо почати щось робити. І це насправді перше, що я роблю з дипломом. Мені дуже важливо почати щось робити і додати собі розуміння, що мені робити. Бо просто писати диплом для мене непонятно, що це таке. Мені треба поділити його на структуру, що я буду писати це, я буду робити це. Тут я гуглю, тут я виділяю щось. Для мене дуже важлива структура в моїй роботі. Типу, я не вважаю себе супер структурованою і, типу, я не знаю, дисциплінованою, це, напевно, людиною. Але мені для роботи дуже важлива, справді, структура, що за чим робити, плани і оце все. Мені це дуже важливо, дуже допомагає. Плюс, коли є якесь, умовно, по тезисам розбито, це легше шукати. <laughs> От, і це щось, від чого можна буде відштовхуватися. Навіть якщо я там буду читати якісь 40 сторінок книжки, я все одно буду звертати увагу на якісь моменти, які були в мене в плані вказані, тому що я вже про них знаю, і мій мозок буде чіплятися за оці слова, за оці тези і так далі. Ну, коротше, от, я надію, що це спрацює, не знаю. На годиннику, до речі, 7:40. Я планувала сьогодні піти гуляти перед сном. Я маю заснути десь в третій, в другій. В ідеалі в третій, але хоча б в другій. Я думала в 12-й поїсти і піти гуляти, прогулятись хвилин там 40 чи що по парку. У нас тут поруч парк. Там ще зараз сакури, це тут дуже красиво. Але на дворі дощ, і, ймовірно, буде до того моменту дощ і досить прохолодно. У мене куртка, яка мокне. Типу, вона не це, вона не... Коротше, І я не впевнена, чи я зможу піти прогулятися. Це не прикольно, мені це дуже не подобається, бо я хотіла піти погуляти, бо я після прогулянки краще сплю, загалом краще себе почуваю, <laughs> краще сплю, краще почуваю себе. Це все, ну але якщо не так, то я піду просто в якесь там видіння в сільпо, бо мені треба туалетний папір купити. І антидепресант. Тому щось буде. Щось буде. Подивилась, блін, ходячих мальців. Спойлер момент, але тут вбили тигрицю. Я не була готова до цього. Це дуже сумно було. Це було дуже сумно. Вона їх врятувала, але сама загинула. Я не можу. Fun fact, в кожному моменті цього відео мені хочеться казати "Привіт, підписчики", через те, що <laughs> я записую їх рідко, рідше, ніж зазвичай влог. І мені здається, наче це кожен раз нове відео. Але чого я взагалі записую? Це через те, що провалюється моя ідея. Тому що якщо вчора мене підбодрювало те, що я роблю велику ціль, я йду до мети, це все, то сьогодні я все те ж саме, але зі мною сталися вареники, які розтрощили велику частину моєї підтримки. Ну, типу, вони зробили мене дуже важкою і такою, що наче от-от буде блювати. І, відповідно, я не можу попити чаю, я не можу попити коли, не знаю, я воду хіба можу попити, я не можу там з'їсти зернята чи щось таке, щось погризти мінімально, щоб не хотіти їсти. Я не можу зробити вправу навіть 3 хвилини. Боже мій. Бо можу, типу, є відчуття, наче що це не може втриматись мені, може не втриматись мені. І в мене лишається, типу, просто лежать. <laughs> Плюс до цього всього в мене болять очі, печуть. І, коротше, я лежала, оце чекала, поки це перейде. Полежала 40 хвилин і заснула. Зараз вже перша дня. Загалом я протрималась, виходить, майже на 2 години довше, ніж вчора. І це добре. Але по моїм підрахункам Треба було пізніше. Але я не впевнена, що я витримаю сьогодні через те, що в мене є відчуття, що якщо я не дозволю собі заснути, то я просто втрачу свідомість. Організм отримає те, що він хоче, просто питання, чи добровільно. Я все ж таки схиляюсь до того, щоб дати собі добровільно сон. От. Будемо бачити, не знаю. Бо поки немає перед очима в голові варіанту, в якому я, типу, не засинаю зараз, я просто не відчуваю, що це можливо. Ну, типу, я зараз в такому стані, як була перед тим, як втратила свідомість. Тижні, півтора тому, десь щось таке. То була тривога. І я піднялась, у мене потемніло в очах, я втратила свідомість, це все. І, типу, і от я зараз відчуваю те ж саме. <laughs> От, той самий фоновий стан загалом. Це не прикольно. Тому лягаємо спати і зустрінемось з вами в новому відео продовженні цієї історії. Дякую, що подивилися відео. Чекайте найближчим часом продовження. <laughs> Тримайте за мене кулачки, ставте свої лайчики, сердечки в коментарях.
Привіт-привіт! Це Аліна з монтажу, і цього разу хочу вам подякувати за перегляд цього відео. І якщо ви додивилися його до цього моменту, пропоную виявку. Напишіть, будь ласка, в коментарях фразу «Вареники з'їли всі плани». Мені дуже цікаво, скільки людей відгукнеться на це. <laughs>
Люблю, цілую.